Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це сенсорні системи рівноваги, руху, дотику, температури, болю. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Розглянемо для початку, яка будова та функції сенсорної системи рівноваги. Для нормального функціонування нашого організму важливо контролювати його положення в просторі. Функцію сприйняття та регуляції положення тіла в просторі забезпечує вестибулярний апарат, який є периферичною частиною сенсорної системи рівноваги. Він складається з овального та круглого мішечків внутрішнього вуха і трьох півколових каналів. Всередині півколові канали і мішечки заповнені драглистою речовиною. На внутрішній поверхні мішечків і півколових каналів є рецептори, такі волоскові клітини, від яких відходять відростки, які потім формують нерв. Півколові канали розміщені в трьох взаємно перпендикулярних площинах, що дає змогу сприймати простір у трьох його вимірах. А яка ж функція саме сенсорної системи рівноваги? Як функціонує ця система? Взагалі будь-які зміни положення тіла або певних його частин, ну, наприклад, голови, подразнюють ті чи інші рецептори вестибулярного апарату. За допомогою півколових каналів ми визначаємо зміни напрямку руху, обертальні прискорення або їх сповільнення. Це відбувається наступним чином. За будь-якого руху голови чи зміни положення тулуба, в'язка речовина, що заповнює порожнини півколових каналів, перестає тиснути на одні рецептори на внутрішніх стінках каналів і починає тиснути на інші. Рецептори, на які тисне речовина, збуджуються. Коли ж людина тримає голову рівно, речовина півколових каналів рівномірно тисне на волоски рецепторів. Кожен півколовий канал сполучається з овальним мішечком, його ще називають маточкою. Лінійні прискорення сприймають овальний та круглий або просто мішечок. Крім волоскових клітин, занурених у драглисту речовину, до складу мішечків вестибулярного апарату входять основні кристалики з кальцій ортофосфату, так звані отоліти. Волоски рецепторних клітин, занурені у драглисту речовину, разом з отолітами утворюють особливу отолітову мембрану. За прямолінійного прискорення чи сповільнення руху, а також за зміни сили тяжіння, кристалики отолітового апарату своєю масою тиснуть на драглисту речовину. Цей тиск передається волоскам рецепторів, згинаючи їх. Тому за певного переміщення отолітової мембрани одні з рецепторних клітин збуджуються, а інші, навпаки, гальмуються. Збудження передається до центрів рівноваги головного мозку, і це забезпечує точне визначення положення як голови, так і всього тіла в просторі. Нервові волоконці, які беруть початок від рецепторів вестибулярного апарату, переплітаючись, утворюють вестибулярний нерв. Він проводить нервові імпульси від цих рецепторів до моста, мозочка, проміжного мозку і далі до відповідних зон скроневої частки кори великих півкуль. Там відбувається остаточний аналіз і синтез отриманої від вестибулярного апарату інформації. Вестибулярний апарат пов'язаний із вегетативною нервовою системою. Люди з підвищеною збудливістю вестибулярного апарату погано витримують польоти літаком, морські подорожі, тривалі поїздки автотранспортом тощо. У них спостерігають тривале і сильне подразнення рецепторів вестибулярного апарату. Збудження передається на нервові центри, що регулюють діяльність внутрішніх органів. В результаті виникають рефлекторні реакції, такі як збліднення, напади нудоти або блювання, може бути запаморочення. Такий стан люди називають захитуванням або морською хворобою, оскільки вперше такі симптоми спостерігалися під час морських подорожей. Після припинення поїздки чи морської хитавиці неприємні відчуття минають. Підвищити стійкість вестибулярного апарату до дії незвичних факторів можна спеціальними фізичними вправами з різними обертаннями, швидкими поворотами. Відомо, що дітям подобається гойдатися на гойдалках. Це природна потреба розвивати вестибулярний апарат. Крім вестибулярного апарату, положення всього тіла та окремих його частин контролюють рецептори, розташовані у шкірі, м'язах, сухожиллях, суглобах тощо. Це периферична частина рухової сенсорної системи. Під час зміни положення певної частини тіла, наприклад, згинання і розгинання рук, нахили голови тощо, збуджуються відповідні групи рецепторів. Вони сигналізують нервовій системі про ступінь напруження м'язових волокон, про положення суглобів і різних частин тіла у просторі. Імпульси від цих рецепторів прямують до відповідних ділянок кори великих півкуль. А завдяки чому ж ми відчуваємо дотик, температуру, біль? Взагалі важливу роль у забезпеченні нормального функціонування організму, здійсненні його зв'язків з навколишнім середовищем відіграють рецептори шкіри.
Розрізняють чотири основні види шкірної чутливості: відчуття дотику та тиску, болю, тепла та холоду. Їх забезпечують відповідні рецептори, що представлені на екрані. Цікаво знати, що підраховано, що на 1 см квадрата нашої шкіри може припадати до 150 рецепторів, що сприймають біль, до 20 – холод, до 3 – тепло, близько 30 – дотик і тиск. Але розподілені вони нерівномірно. На одній ділянках певних рецепторів багато, на інших їх мало. Так, на 1 см квадратної шкіри гомілки припадає 9-10 рецепторів, тоді як на таку саму ділянку шкіри голови або долоні кілька сотень. Рецептори сенсорної системи дотику та тиску розташовані на поверхні шкіри або пов'язані з волосяними сумками. Вони реагують на розтягнення шкіри чи зміну положення волосків. Відчуття дотику – це сприйняття форми, розмірів, характеру поверхні, маси, їхньої консистенції, тобто твердості або м'якості предметів саме навколишнього середовища або ділянок тіла. Найбільше рецепторів дотику розміщено на кінчиках губ та язика, долонях і кінчиках пальців. Саме тому люди з відсутністю зору, в яких підвищена дотикова чутливість, аналізують предмети, обмацуючи її руками. Цікаво знати, що незрячі люди сприймають текст на дотик. Цей рельєфно-крапковий шрифт розробив француз Луї Брайль. Нині його використовують у всьому світі. Збудження, яке виникає в рецепторах дотику, нервами підходить до тім'яних часток кори великих півкуль у зону шкірно-м'язового чуття. Тут формується відчуття предметів, до яких доторкається людина. Відчуття дотику значно підвищене на ділянках тіла, вкритих волосками. Це пояснюється тим, що волоски, до яких підходять нервові закінчення, відіграють роль важеля під час дотику до них. Під час дотику до них вони відхиляються і підсилюють таким чином передачу подразнення в декілька разів. Біль людина сприймає внаслідок подразнення рецепторів, які містять у шкіри та внутрішніх органів. Вони входять до складу периферичного відділу сенсорної системи болю. Больові сигнали від рецепторів через підкіркові центри, розташовані в таламусі, такій структурі проміжного мозку, надходять у зону шкірно-м'язового чуття великих півкуль. Вони дають змогу організмові миттєво зреагувати на небезпеку, що загрожує. Часто біль сигналізує про порушення функціонування тих чи інших органів, початок певних захворювань або небезпечні зовнішні впливи. Це можуть бути вогонь, гострі предмети, їдкі речовини тощо.
Больові відчуття можна знизити, використовуючи знеболювальні препарати. За їхньою допомогою в медицині штучно здійснюють анестезію. Це тимчасова втрата чутливості, зокрема під час хірургічних операцій. Проблему знеболювання під час хірургічних операцій вперше запропонував розв'язати український хірург Микола Іванович Пірогов. Його вважають засновником військово-польової хірургії. Це є розділ військової медицини, який присвячений організації надання хірургічної допомоги пораненим і потерпілим саме під час воєнних дій. Зміни температури в довкілля і всередині тіла сприймають рецептори, що входять до складу температурної сенсорної системи. Одні з них збуджуються під впливом холоду, інші – тепла. Крім шкіри, ці рецептори розміщені також на слизових оболонках. Як і рецептори інших типів, рецептори, що сприймають тепло та холод, поширені в шкірі нерівномірно. Саме цим пояснюють різну чутливість тих чи інших ділянок шкіри до змін температури у довкіллі. Найчутливіші розташовані в ділянці живота, найменш чутливі – на ступнях або долонях. Рецептори, які сприймають холод і тепло, здатні адаптуватися, тобто пристосуватися до змін температури навколишнього середовища. Так, якщо опустити руку в холодну воду, десь плюс 10 градусів Цельсія, то відчуття холоду через певний час зникає. Якщо руку саме перенести у воду, температура якої вища на 1-2 градуси, то спочатку виникає відчуття тепла, яке також згодом минає. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!